В Олександрії отруїлося шестеро школярів. Всі діти навчаються в одному класі у школі номер чотирнадцять. Вона знаходиться у селищі Димитровому. Батьки розповідають, коли діти повернулися зі школи, в них розболілись животи і піднялась температура. На обід у шкільній столовій подавали гречку з м'ясом, буряковий салат і компот. Зі ста тридцяти одного учня слабкість відчуло лише шестеро. По допомогу до лікарів батьки не звертались, дітям стало краще вже наступного дня. Батьки кажуть, що зла на школу не тримають, тому вони не стали писати заяв у санстанцію. Проте про інцидент розповіли олександрійські ЗМІ. Через повідомлення у медіа міська прокуратура разом із санстанцією і міліцією взялись перевіряти столову. Освітяни запевняють, всі продукти були свіжими і діти не могли отруїтися у школі.
На той час всі продукти були свіжі, всі харчувалися, все нормально. Якщо в інтернеті така інформація викладена, то зараз по новому там розпорядженню обов'язково потрібна перевірка цих даних. Тому і міліція, і прокуратура перевіряють.